Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Вийшла на город трошки зібрати баклажани. Зібрала огірочки, трохи є. Душу жука, бо не знаю, немерено на баклажанах. Ну, що зробиш, треба. Ну, такі баклажани, якби якісь зачухані, може б і не дивилася, а так хочу, щоб вони росли. Ось дивіться, назбирала скільки. І ось не знаю, мені здається, що кавунчик достиг. Ось оцей, як кажуть, баранчик сухий. Так що зрізаю, не знаю. Буду пробувати, покажу вам, що там у нас всередині. Ось ще один є маленький. Ще баранчик, бачите, зелений. Оце в мене падалішні два штуки зійшло і два кавунчика всього лише. Але хоч попробую. Не знаю, з міста везти тяжко, а тут продають, але може якось і куплю собі. Взагалі я більше по диньках, більше люблю диньки. Але якщо кавун смачний, такий сахаристий, солодкий, то теж з задоволенням їм. Але дині в цьому році щось не посадила. Взагалі баштан не посадила, не знаю, що в мене так вийшло. Ну, так, вже маємо, що маємо. Ну що, друзі, пробуємо. Ой, незручно одною рукою. Ой, мабуть, зелений. Ну, так собі, розовенький. Ще сімочка зелена. Зараз покуштуємо. На смак байдуже. Перший кавунчик, можна бажання загадувати. Ну от, друзі, як і анонсували, пустився дощик. Зранку навіть сонечко світило, а тепер пустився дощик. Так що на городі, в дворі роботи такої зараз немає, хоч роботи хватає, тому буду займатися хатніми справами. Хочу спекти собі булочки. Минулого разу пекла, мені дуже сподобалося. Спечу собі до чаю, а то буду щось, мабуть, шити. І от знову, друзі, напекла булочок, буде мені до чаю що. Такий день сьогодні, дощ поперебивав все. Іду трошки пошить мені треба. А то так, то посуда, то стірочка, то те, то се. І так і день проходить. Друзі, розцвіла моя серенада. Боже, дивіться, він повний, красивий який. Він просто мокрий. Зараз дощ іде, у нас сьогодні півдня дощ іде. А це вийшла, глянула, він цвіте. Боже, я обов'язково вам покажу його сухенького. Це просто, ну, чудо. Дощ іде, а вони лазять собі, геть і не ховаються. Да? Нравиться вам така погода, не жарко, гарно. Свіже повітря, да?
Кинула кавунчики, дивіться, як курки їдять. Ці ще теж бігають. Мамка вже зайшла. А вони бігають. Ідіть, ховайтеся вже. Хватить по дощу бігати. Біжіть спать уже. Ще одне вибігло. От, друзі, день майже скінчився. Дощ продовжується. Але в парнику, на жаль, нема такої системи, щоб відкриті теж поливалось. Треба поливати. Так що зараз пополиваю і все. А з вами на цьому прощаюся. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Всім бажаю мирного неба і найшвидшої перемоги. Всім добра, здоров'я і щастя. На цьому пока все.